Світлофори, що блимають жовтим або взагалі не працюють. Нині таку ситуацію нерідко можна побачити на вулицях Житомира. Пішоходи змушені переходити дорогу, ризикуючи потрапити під колеса машин, а водії часто густо порушують правила, бо немає регулювання руху. Мер Житомира каже, така ситуація склалася через те, що згідно судового рішення усі світлофорні об'єкти потрібно передати з комунальної у державну власність.
В дві тисячі десятому році Міністерством внутрішніх справ подано до суду з, з вимогою визнати світофори державною власністю, хоч вони були побудовані за гроші громади, територіальної громади міста. Разом з тим, недосконалі певні рішення, в тому числі міської ради, вони призвели до того, що суд все ж таки визнав, що має бути власником Міністерство внутрішніх справ, тобто держава.
Наразі світлофори у Житомирі обслуговує комунальне підприємство «Міськсвітло».
Фактично обслуговування веде зараз підприємство «Міськсвітло» за нашим дорученням, і тому ми маємо, скажімо, певні проблеми зі світофорами, тому що де юре вони сьогодні, ну, не знаходяться на балансі ні тієї, ні в обслуговуванні іншої структури.
Юрист Олексій ЯСЮНЕЦЬКИЙ каже, можна було б уникнути такої ситуації зі світлофорами у місті, втім у міській раді вчасно не оскаржили судове рішення.
Невдячна справа коментувати судові рішення, мала б коментувати касаційна інстанція. Ось тому міська рада мала б подати касаційну скаргу і вжити всіх заходів для того, щоб уникнути цієї ситуації. На моє глибоке переконання, це наслідок елементарного нехлюйства. Нехлюйство, причому жодного закиду до юристів ні. Юристи підготували скаргу, касаційну скаргу, яка була подана. Разом з тим, чомусь бухгалтерія міської ради не заплатила державне мито.
Юрист каже, вже пропущені всі строки подання скарг і наразі все залежить від того, чи домовиться міська влада з фактичним власником світлофорних об'єктів про їх обслуговування. Працівники організації, яка раніше обслуговувала світлофори, а тепер ліквідовуються через судове рішення, мають власну думку з приводу ситуації, що склалася.
О, Володимир Михайлович, верніть організацію, як вона буде називатися, чи це буде комунальна власність, чи це буде друга власність, але тільки верніть організацію, щоб далі могли люди безпечно е, ходити і їздити на, на дорогах нашого Житомира. Тому що якщо на сьогодні ставити економічні, економічні е, обґрунтовування, що буде це економічно вигідно по ліквідації нашої організації, то це не значить, що треба цю економіку е, рівняти на життя людей.